Всім привіт! Мене звати Ліка, та я хочу записати свій відеовідгук, розповісти про свої враження стосовно курсу Hard Skill Web Design. Мені дуже сподобався цей курс. По-перше, він має в собі декілька аспектів, які я дуже покохала. По-перше, це відеозустрічі з паном Богданом, який особисто розбирає кожну роботу кожного студента та робить на неї апгрейд. Це дуже прикольно. По-друге, уроки. Уроки, які містять собі презентації, та пан Богдан вказує, на які моменти взагалі треба зробити акцент, які штуки будуть важливими, коли зробити скріншот. По-третє, це атмосфера на курсі, те, що кожен один одному друг, і на останній зустрічі було дуже прикольно просто побалакати, дізнатися про один одного. Взагалі, як я дізналася про цей курс, це була <laughs> дуже цікава історія, тому що з самого початку мій шлях веб-дизайну почався з якогось незрозумілого курсу, де просто мені подалася база, як керувати фігмою. А потім я зрозуміла, що я не знаю, що мені робити, <laughs> просто з навичками керування з фігмою. Якось я блукала просторами інстаграму, я потрапила саме на сторінку пана Богдана і подумала, а чому б ні, я спробую. Я обрала особисту роботу, і це дуже прикольно, тому що коли я надсилала свої правки, свою роботу, свої питання, пан Богдан дуже швидко, оперативно відповідав, що було дуже... Я зацінила. Дуже дякую. От, в принципі, на цьому все. Дякую <laughs> за увагу.